Роберт Шеклі. Координати чудес. Читає Сергій Оробчук. Розділ третій. Що це? Крикнув Кармоді. Отже, промовила похмура особа, злочинець таки не уникне кари. Дивись на мене, Кармоді, я твій кат. Тепер ти відповіси за свої злочини проти людства і за гріхи супроти себе самого. Та я гадаю додати, що це лише попередня кара, і її не врахують у кінцевому вироку. Кат витягнув з рукава ніж. Кармоді здушило горло, і він не зразу здобувся на слово. Спиніться! Закричав він. Я тут не для страти. Знаємо, знаємо, заспокійливо сказав кат, приміряючись уздовж леза до яремної вени Кармоді. Тут усі так говорять. Але це правда, зойкнув Кармоді. Мені мають видати виграш. Що? Перепитав кат. Виграш, хай йому біс! Виграш! Мені сказали, що мені належить виграш. Спитайте кур'єра. Він привів мене отримати виграш. Кат пильно подивився на нього і відвернувся, мов невинне ягня. Ткнув у клавішу на панелі. Сталеві обручі перетворилися на серпантин. Чорний катів одяг став білим, ніж авторучкою. Замість близни на щоці з'явився жировичок. Усе гаразд, сказав він без тіні каяття. Я ж попереджував їх, щоб не з'єднували департамент дрібних злочинів і контору тоталізаторів. Так ні, мене ніхто не хоче слухати. Так їм було б і треба, якби я убив вас. Ото було б сміху, правда? Мені було б не дуже до сміху, хапаючи дрижаки, видушив з себе Кармоді. Добре, через непролиту кров нема чого плакати, сказав чиновник, що відав виграшами. Якщо ми братимемо на себе відповідальність за всі випадковості, то вичерпаємо випадковості, щоб узяти на себе відповідальність за... Що я кажу? Менше з тим фраза правильна, навіть якщо й слова не ті. Ваш виграш десь тут. Він знову натиснув клавішу. Ту ж мить у кімнаті матеріалізувався масивний захаращений письмовий стіл, що трохи повисів на два фути над підлогою, потім гупнув униз. Чиновник почав відкривати шухляди і викидати звідти папери, бутерброди, друкарські стрічки, облікові картки та недогризки олівців. Виграш має бути десь тут, розпачливо вимовляв чиновник. Натиснув іншу клавішу на панелі. Стіл зник, і панель разом з ним. Чорти б його! Нервів не вистачає! Скрикнув чиновник і, сягнувши рукою в повітря, щось там намацав і натиснув. Мабуть, це була знову не та клавіша, бо з передсмертним стогоном зник і сам чиновник. Кармоді залишився в кімнаті сам. Він чекав, мугикаючи під ніс якусь фальшиву мелодію. Чиновник виник знову, і вигляд мав не гірший, аніж до своєї пригоди, хіба що на лобі світився синець, а на обличчі проступала досада. Під пахвою він тримав яскраво обгорнутий пакуночок. Вибачте, будь ласка, за затримку, вибачився він. Сьогодні, здається, все не так. Кармоді видобув з себе бліденький жарт. А хіба можна інакше керувати галактиками?
А як ви хочете, щоб ми ними керували? Ми тільки реагуємо, розумієте? Розумію, погодився Кармоді. Та все ж я сподівався, що тут, у галактичному центрі. А ви, провінціали, всі на один копил, втомлено проказав чиновник. Переповнені нездійсненними мріями про порядок і досконалість. А вони просто ідеалізована проекція вашої власної меншовартості. Слід би вам уже знати, що життя штука безладна, що сила радше поділяє, а не об'єднує. І чим вищий розум, то більше ускладнень. Ви, мабуть, чули про теорему Голджі. Порядок – це найпримітивніше відносно довільне групування об'єктів у хаосі Всесвіту. І коли розум і сила істоти наближаються до максимуму, то її коефіцієнт керованості, якщо його вважати продуктом розуму і сили, позначати символом ізм, наближається до нуля завдяки страшливій геометричній прогресії числа об'єктів, які слід осмислити і регулювати, що перевищує арифметичну прогресію розуміння. Ніколи над цим не задумувався. Досить таки ввічливо урвав Кармоді. Та його вже почала дратувати недбалість цивільних урядовців галактичного центру. На все в них була відповідь, а по суті вони просто не виконували як слід своїх обов'язків, пояснюючи невдачі несприятливими космічними умовами. Так-так, тут ви також маєте рацію, вів далі чиновник. Ваші погляди, я дозволив собі прочитати ваші думки, мають під собою ґрунт. Як і всі інші організми, ми застосовуємо розум для пояснення невідповідності, бо ж речі завжди трішечки перевершують наше розуміння. Щоправда, ми й не повністю використовуємо інструмент розуміння, деколи працюємо механічно, недбало, навіть із помилками. Важливі документи лежать не там, де слід, машини погано функціонують, з поля зору випадають цілі планетні системи. Та все це служить лише зайвим доказом того, що ми підвладні емоціям, як і всі інші, хоч трохи самодетерміновані істоти. Що ж ви хочете? Хтось же має керувати галактикою, інакше все розлетиться. Галактика є відображенням своїх мешканців. Аж поки всі все зможуть керувати самі собою, повинен існувати якийсь зовнішній нагляд. І хто ж виконуватиме цю роботу, як не ми? Хіба ви не можете доручити це машинам? Спитав Кармоді. Машинам, зневажливо вигукнув чиновник. У нас їх багато, деякі надзвичайно складні, та навіть найкращі з них нагадують вченого ідіота. Вони підходять лише для нудних і цілком ясних завдань, як от спорудження зірок або руйнування планет. Та доручіть їм щось складніше, ось як утішити вдову, і вони просто розлетяться вдрузки. Чи повірите ви, що найбільший комп'ютер у нашій секції може виготовити ландшафт цілої планети та неспроможний підсмажити яєчню або ж підібрати мелодію, а в етиці розуміється менше, ніж новонароджені вовченя?
І ви хотіли б, щоб таке керувало вашим життям? Звісно, ні, відповів Кармоді. Та хіба не можна створити механізм із творчим підходом і здоровим глуздом? Створювали, сказав чиновник. Його концепція передбачала навчання з досвіду, тобто він мав, помиляючись, доходити до істини. Машин таких понавипускали різних типів і розмірів, більшість із них досить транспортабельні. Їхні вади були очевидні, хоча їх можна було вважати необхідною противовагою достоїнствам. Але, спираючись на цю концепцію, ще ніхто не вдосконалився, хоч пробував не один. Той геніальний пристрій назвали «розумне життя». Чиновник самовдоволено усміхнувся, немов людина, що говорить афоризмами. В Кармоді зачесався кулак урізати по його кирпатому, ніби мопсячому носі. Та він стримався. І якщо ви закінчили свою лекцію, натомість промовив він, я хотів би отримати виграш. Як ваша ласка, сказав чиновник, якщо ви певні, що хочете отримати його. А є причини не хотіти? Нічого конкретного, запевнив чиновник. Хіба що загальне. Коли в чиєсь життя входить новий об'єкт, це може мати небажані наслідки. Не ризикну, нехай буде виграш. Дуже добре, погодився чиновник. Він витяг із задньої кишені великий блокнот і сотворив олівець. Спочатку слід заповнити формуляр. Ваше прізвище Кармоді. Ви з планети сім три Сі. Система бі бі чотири п'ять чотири Сі два п'ять два. Лівий квадрант. Місцева галактична система. Азимут ел ка по ес де. І вас вибрали жеребкуванням з-поміж двох мільярдів претендентів. Правильно? Вам краще знати, погодився Кармоді. Так, так, швидко гортаючи сторінки, тягнув чиновник. Можна пропустити абзац, що ви берете виграш на свій ризик та відповідальність, так? Звичайно, пропускайте, погодився Кармоді. Далі ще є абзац про оцінку споживності і параграф про узгодження взаємних непорозумінь між вами і бюро тоталізаторів галактичного центру. Також параграф про безвідповідальну етику і, звичайно, термінальні детермінатори успадкування. Та це все стандартні правила. Гадаю, ви їх визнаєте. Звісно, чом би й ні, погодився Кармоді, у якого вже наморочилося у голові. Йому кортіло подивитися, на що схожий виграш галактичного центру, і хотілося, щоб чиновник уже скінчив свої балачки. Дуже добре, вів далі чиновник. Тепер підпишіться ось тут під текстом у думкочутливій рамочці і буде по всьому. Не зовсім тямлячи, що треба робити, Кармоді подумав. Так, я приймаю виграш і всі пов'язані з ним умови. Місце у рамочці порожевіло. Дякую, сказав чиновник. Контракт сам засвідчив згоду сторін. Вітаю вас, Кармоді, ось ваш виграш. Він вручив йому яскраво обгорнуту коробку. Кармоді пробурмотів подяку, нетерпляче почав розгортати. Та не встиг, бо раптом немов буря знялася. До кімнати вірвався приземкуватий безволосий чоловічок у блискучому вбранні. Ха. Вигукнув він. Я спіймав вас на гарячому, клянусь клутенами. Невже ви сподівалися, що можете дати з ним драла?
Чоловічок метнувся до виграша, та Кармоді підняв коробку над головою. Що ви собі дозволяєте? Запитав він. Дозволяю. Мені потрібен мій законний виграш. Чого ж тут іще? Я Кармоді. Ні, заперечив Кармоді. Це я Кармоді. Чоловічок застиг і з подивом утупився в нього. Ви видаєте себе за Кармоді? Не видаю себе, я і є Кармоді. Кармоді з планети сім три Сі. Не знаю, що таке сім три Сі, сказав Кармоді. Ми називаємо свою планету Землею. Коротше, Кармоді витріщив очі. Лють на його обличчі змінилася на сумнів. Земля? Перепитав він. Ніколи не чув. Вона член Челезіріанської ліги? Ні, наскільки мені відомо. Може, вона належить до Асоціації незалежних планетних операторів? Чи до Скиготської зоряної співдружності? А може, до об'єднаних планетних мешканців галактики? Ні. А взагалі ваша планета член будь-якої надзоряної організації? Гадаю, що ні. Так я і знав, підбив підсумок коротший Кармоді. Тільки погляньте на нього, йолопе. Подивіться, що за худобині ви віддали мій виграш. Подивіться на ці тупі свинячі очіці, на тваринні щелепи, рогові нігті. Хвилиночку, урвав Кармоді. Ви не маєте права мене ображати. Тепер бачу, озвався чиновник. Я й справді не додивився. Не міг же я сподіватися, що... Якого ж чорта? Гримнув чужий Кармоді. Та будь-хто з першого погляду скаже, що ця істота не тридцять другого класу життєвих форм. Ясно як день, що цей тип і близько не бачив тридцять другого класу. Він навіть не доріс до галактичного статусу. Ви безпросвітний бевзь, що віддали мій виграш нікчемній істоті, що приперлася хтозна звідки.